Як добре, коли є в людини, куди б її не занесло таке своє, таке родинне, містечко, селище, село, свій Тясмин, Псьол свій, або Горинь, велика річка чи мала, коротше кажучи, свій корінь, свідомість свого джерела. Ти можеш бути хоч на Марсі, на незвичайній висоті, та знати завжди мусиш ти, звідкіль прийшов і звідкіль взявся. Сентиментальний вихиляс, на це один мій друг скривився, бо кожен взявся відкілясь і кожен десь та народився, і щоб поглибити урок, додав серйозно і сердито про чийсь обмежений куток, і про свиню, і про корито. Я розумію, в чим тут сіль. Але свиня і грець із нею бере потроху звідусіль і залишається свинею. Я не герой, я син війни, одірваний від стріхи віхоть. І часом болісно мені, що я не можу теж приїхати в своє село. Його нема. Нема ні кленів, ні акацій, Полтава, Сквира, Кінешма, калейдоскоп евакуацій. Усім нам, що пройшли цей шлях і не впали, не замерзли, село, деревня і кишлак були вітчизною по черзі. Хоч де б я був, я завжди був під їхнім наглядом недремним. Я в загальному збагнув, що значить для людей окреме.